Про свої права маленькі українці дізнаються ще в дошкільному віці. Отож, під час тематичного тижня «Я та мої права», який відбувся у закладі дошкільної освіти номер два під назвою «Світлячок» Подільської міської ради, з сім'ями вихованців та маленькими дошкільнятами було проведено заходи, які направлені на забезпечення такими важливими знаннями про права, обов'язки та свободи дітей, відомостями про правові норми, а також направлені на формування активної громадської позиції на основі усвідомлення себе як особистості.
В сучасних реаліях заклади дошкільної освіти повинні дуже уважно відноситися до своїх дітей, захищати їх життя і здоров'я. Тому ми намагаємося, щоб всі учасники освітньо-виховного процесу відчували нашу підтримку.
Впродовж цього тижня педагогами проводилися заняття, дидактичні ігри та ігри-тренінги. Також для дітей розігрувались та аналізувалися ситуації, які характеризують порушення прав дітей та акцентують увагу на їх обов'язки.
Педагоги створюють такі умови, щоб захистити наших дітей, щоб пояснити їм, що вони повинні поважати один одного, що вони повинні толерантно відноситися до дорослих, до дітей. Намагаємося їм їх долучити до виконання загальнолюдських моральних якостей, щоб розвинути в них ці якості, щоб вони їх підтримували в групах, щоб вони їх виносили додому, в свої домівки, тому що зараз, в цей час, всі повинні <laughs> один одного захищати і підтримувати.
Для дітей молодшої групи підсумковим заходом тижня прав дитини стала театралізована вистава «Зайчикова хатинка», мета якої – закріпити набуті знання про право дитини на свою домівку. Для вихованців старшої групи була підготовлена пізнавально-розважальна гра «Що, де, коли», зміст якої полягав в тому, щоб закріпити знання дітей про порушення прав на прикладі оповідань і казок. По завершенню гри ми поспілкувалися з дітьми і з впевненістю можемо сказати, що вихованці закладу дошкільної освіти «Світлячок» свої права знають добре.
Право на життя, право на захист. Не надо там би, бить кого-то, не надо это все делать.
Не забули і про наших захисників. Своїми маленькими долоньками вони передали привіт воїнам, котрі охороняють їх мирний сон.
Ми малювали сонечко для наших захисників.
Скажи нам, для чого ви це малювали?
Зігріло, щоб воно зігріло
Кого зігріло?
наших захисників.
Вихователь-методист закладу дошкільної освіти номер два Тетяна Петрівна запевняє, що в їх садочку для вихованців створені усі необхідні умови для всебічного розвитку дітей.
І тому ми створюємо такі умови, щоб у них було їх емоційне благополуччя, соціально-емоційне благополуччя, щоб вони комфортно відчували себе в нашому дошкільному закладі, щоб вони не відчували жорстокості, щоб вони Відчували турботу і захист. І щоб вони з великим задоволенням, батьки, приводили дітей в наш чудовий світлий садочок під гарною назвою «Світлячок».
Тож нехай світлячок освітлює дорогу дитинства всім його вихованцям, аби вони зростали добрими, вихованими, трудолюбивими і справжніми патріотами своєї неньки України. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.